В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі браті і сестри, ще сьогодні ми в неділю після Воздвиження можемо спостерігати той хрест, який було винесено в час всенічний перед Воздвиженням на тетраподі. Маємо ту можливість приклонитися і ще раз, і ще раз нагадати собі ті слова, які говоряться в Євангелії. Хто відречеться самого себе, візьме хрест мій і послідує за мною. Оце самозречення, воно має бути всеціле, воно не може бути часткове. Ми маємо зрозуміти, що не може бути дві волі в нашому житті – воля наша і воля Божа. Маємо прагнути до того, щоб воля Божа перемагала на наших починаннях. Якщо розміркувати над молитвою Господньою, яка є центром, повнотою, широтою всього об'явлення Божого, то ми побачимо, що там є чітко ще раз нагадано ті слова. Нехай буде воля Твоя як на небі, так і на землі. Ми немов би просимо Господа про те. Є духовно зрілими. І отже, стаючи духовно зрілими, ми маємо прагнути і досконалості в молитві. Бо одна справа просити Бога, дай мені те або не дай мені цього, зроби так, щоб було або не було. А зовсім інша справа, коли ми всеціло поклалися на промисел Божий, всеціло віддалися волі Божій і кажемо: Господи, нехай звершується воля Твоя. І коли покладемося на те, то зрозуміємо, що дійсно Його воля є благою, наша воля може бути помилковою. Тим досвідом праці, досвідом боротьби стає для нас навіть сам Христос Спаситель, який, будучи досконалим Богом і досконалою людиною, в тому кривавому поту в час своєї такої внутрішньої боротьби в саду Гефсиманському, в так званій молитві про чашу каже: Господи, якщо можливо, нехай мене обмине мене ця чаша. Але далі каже, але не як я хочу, тобто не як моя людська воля хоче, а нехай буде так, як ти хочеш, тобто нехай буде воля Твоя. Тому то всіх тих речах, які нас оточують, в кожному кроці нашого життя ми все-таки, благаючи про щось Господа, маємо бути, якщо так можна розмежувати, не активними, а пасивними в сприйнятті Божого промислу. Що мається на увазі? Дивіться, який багатющий досвід молитви можна почерпнути із того життя святих отців, які були перед нами, які оставили нам той досвід. Але ми бачимо, що там красиві речі, красиві слова, але це активний пошук, активне сприйняття Бога. А от в волі Божій, в тому сприйнятті, що дасть нам Бог, і те ми приймемо, є всеціле покладання на нього. Тоді вже немає того, що тільки сприймається на хорошому рівні, все благе, все приємне. А тоді вже як той багатостраждальний Іов. Чому я, який приймав все добре, не можу прийняти і те зле, що послано мені? Зле лише в наших очах. Насправді, в очах Божих воно є для нас повчальним, воно є таким, що несе, знову ж таки, той промисел Божий про спасіння людини. Тому сьогодні усвідомимо те, що лише повне самозречення можливе, і в такому випадку лише можна буде взяти на себе той хрест, який дано нам, ті хрести, яких, можливо, дуже багато на наших життєвих дорогах трапляється, і тоді лише зможемо досягнути Царства Божого, до якого, власне, покликана вся земна істота. І якщо ми тоді побачимо, що в цьому всьому діється насправді воля Божа, і в тому утісненні навіть, яке ми можемо час від часу відчувати, і в тому є воля Божа, то безперечно, що тоді побачимо світло нашого Творця. Бо апостол Павло чітко каже, що в утисках Божих я відчуваю благодать. В утисках, каже псалмоспівець, я почув шерегу, і ти втішив мене. Нехай Господь дасть нам сили мудрості сприйняти все те, що послане нам, як хрест, який маємо пронести. Слава Ісусу Христу!